На учнів початкових шкіл у цьому році чекає чимало нововведень. В першу чергу вони вчитимуться за зовсім новими підручниками, а ще на них чекають і нові предмети. В першу чергу це англійська мова, а з наступного року – сходинки до інформатики. Опановувати оновлені державні стандарти в початковій освіті рівненські школярі розпочали з першого навчального дня. Згідно теперішньої програми, усі предмети, а їх майже десять, діти вчитимуть за новими підручниками. У школах запевняють, їх вистачає. Серед них і англійська мова. Не з другого класу, а з першого вона тепер для обов'язкового вивчення.
Jingle bells, jingle bells, jingle on the way. On it fun it is to ride in one horse open sleigh.
Чи відправляти свою доньку до школи, де з першого класу вивчають англійську мову, пан Микола ні секунди не сумнівався. Каже, це їй потім допоможе в житті.
Ми знали, віддаючи дитину до школи, про те, що вже з першого класу буде обов'язково вивчення англійської мови. Чим раніше дитина почне її вивчати, тим, ми думаємо, вона краще зможе нею володіти в майбутньому.
Good morning, teacher.
I am glad to see you. We are glad to see you too.
Хочуть вивчати іноземну мову і самі першачки.
Можна її вивчити і їздити до, до в Англію і розказувати. Я дуже люблю англійську, і я її навіть вчу вдома.
Готові до таких нововведень і вчителі іноземної мови. Вони вже встигли ознайомитись з підручниками і кажуть, у першому класі діти вчитимуться більше говорити англійською. У книзі зосереджені вправи на усне мовлення.
Оксана Карпюк, перший клас, він якраз і допомагає розвивати таку комунікативну методику навчання. Тому що якщо подивимося, то бачимо, що починається знайомства, ігри, розіграй, заспівай пісню, вгадай, обведи.
Крім англійської мови, теперішні першачки більше вивчатимуть ще й комп'ютер. На відміну від попередників, для них інформатика розпочнеться з другого класу. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».